Аграрії, хочете не помилятися з розрахунками і точно визначати біологічну врожайність сої? Мене звати Тетяна Кашатіна, це рубрика «Агроскаутинг» від компанії «Агроток ЛТД». І в цьому відео ми покажемо вам, як це робити точно та ефективно. Розрахунок біологічної врожайності сої розпочинають з того, що визначають густоту рослин на полі. В нашому випадку сою було висіяно з шириною міжряддя двадцять п'ять сантиметрів. Відповідно, густоту обраховуємо на п'яти-десяти облікових ділянках довжиною чотири метри кожна. Провівши обрахунки, ми встановили, що в середньому на чотири метри маємо сорок вісім і сім рослин. Відповідно, на одному гектарі густота рослин сої складає чотириста вісімдесят тисяч рослин. Далі переходимо до безпосереднього обліку біологічної врожайності сої. Для цього обстежуємо десять-двадцять пробних ділянок довжиною чотири метри. Нагадую, що ширина міжряддя становить двадцять п'ять сантиметрів. Та підраховуємо кількість бобів на рослині, число зерен у бобі та визначаємо масу тисячі насінин в грамах. Далі біологічну врожайність сої визначаємо за формулою, відповідно до якої середню кількість рослин, в нашому випадку вона становить сорок вісім і сім штук, перемножимо на середню кількість бобів, яка складає шістнадцять і п'ять штук, множимо на середню кількість зерен, що становить два і сім штуки, та перемножуємо на масу тисячі. В нашому випадку соя ще не придатна для точного обрахунку маси тисячі насінин, адже її маса ще надто зелена, тому для обрахунків ми беремо середню масу тисячі насінин сої, яка складає сто сорок грамів. Тож, провівши відповідні обрахунки, ми встановили, що біологічна врожайність сої, яку ми обстежували, становить тридцять і три центнери з гектара. Але треба зважати на те, що в даному випадку немає поправки на фактичну вологість насіння, тому визначена біологічна врожайність сої є орієнтовним показником. Для більш точного її визначення треба проводити даний розрахунок фазу повного дозрівання зерна та враховувати фактичну вологість насіння. Аграрії, напишіть нам в коментарі, на які ще методики ви чекаєте. Підписуйтесь на наш канал, ставте свої вподобайки, не забувайте натискати дзвіночок. З вами була Тетяна Кашатіна і до зустрічі в наступних відео.